Містечко Віланов у Варшаві – приклад сучасного європейського району, спроєктованого з урахуванням потреб мешканців. Україна має подібний амбітний проєкт «Vlasne Misto». Гіпері, автор концепції польського Віланова, став урбан-супервізором і для українського проєкту. Свій проєкт «Містечко Віланов» Гіпері починав із планування 169 гектарів для майбутніх 30 тисяч мешканців. Проєкт вийшов за рамки цих масштабів, і загальна кількість населення виявилась навіть більшою. Vlasne Misto ми розпочинали проєктувати на території 450 гектарів для більше ніж 30 тисяч мешканців. Та місто також продовжує збільшуватись. Відчувши синергію, ми й запросили Гіпері в ролі амбасадора, консультанта, партнера. Обидва проєкти об'єднує людиноцентричний підхід, інтеграція житла, роботи та відпочинку, а також прагнення створити комфортне середовище для життя. Гіпері сказав, що дуже любить Київ, і йому не хочеться, аби це місто було схожим на якесь інше. Саме тому ми і будуємо унікальне Vlasne Misto – український шлях до європейської якості життя.